Всім привіт! З вами, як завжди, я, Артем. І я починив свою проблему, і сьогодні ми будемо грати не Dead Rails, не Grow a Garden, а будемо грати Rivals. Rivals — це дуже інтересна і крута ігра. Я тут, конечно, не прошка, ну і не нубік. Играти чуть-чуть вмію. Друг мені каже, що я кіборг, ну я не совсем. Ой-ой, звук игры чуть-чуть нам мешає. Так. Играть один на один. Подписчики, если вам чути, я извиняюсь, якщо я буду чути на самому відео, то я потім цю проблему виправлю. І буду вже нормально робити відео, бо я починаючий, я не розумію, як робити, типу. Я ось сюди даже спеціальне приложення скачав, щоб звук був чути. Я люблю всегда. А тут нема моєї любимої карти. Давайте арена. Моя любима карта — поле битви. У мене отаке є. Мій любимий оце, оце, оце і оце. І ось прицел. Говорю сразу, мені друг каже, я кібер, бо я науку. Туда. Просто не. Я ще, подписчики, причому сьогодні не розминався, взагалі не можу нормально. Він своєю рогаткою. Туда рогатку. Просто рогатку вбили. Рогатка, кстати, стоїть більше 300 ключиків, а лук стоїть 15 ключиків.
Ну, просто чел 74, в нього всі оружки є. Я не розумію, у мене тільки пару оружок, у всіх ігроків уже все є. На. Подписчики, якщо я зараз виграю без розминки, я не знаю. Я недавно тільки проснувся ще й зразу же пішов вам відео записувати. І сам себе взяло, заморозило. Саме себе. Оп, оп, оп. Ну, я более-менее вмію грати на луку. Не сильно. Ну, оцініть мою ігру від 1 до 10. Щось показало, що я виграв на дагерах. Сюда. Що нас? Я собі, подписчик, коплю на косу. Косу — це дуже імбова штука. Нею можна робити ривки. І ще я хочу собі один ножик. Він дуже теж крутий. Він стоїть 20, а коса 40. Так що я лучше накоплю собі цей 40 на косу, а потім 20 на нож. Ой, 117. 117, пацани, це невозможно буде. Ой-ой, пацки, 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 я тікаю. Ранив, ранив я. Блін. Просто мене снайперкою на по лбу.
Йому треба 120 нанести, і він. Ну, він мене за стіною в голову. У нього добре око какашки. Прям як він. Я ж казав, що треба йому 120 зарядити, а далі вже піде легко. А я його просто затикав. Подписчики, зараз дуже потію, бо я тільки 64, а він 117. Які 117-го зараз соло просто тащу. Якщо я його витащу, то я хз як. Ну просто мене з дробаша застріляло. Туди йому хаєшку закину. Так, подписчики, подписчики, подписчики. Паник.
Ну, 4-4 подписчики. 117-му иду просто в нос, иду йому. Не прямому, а просто нос в нос. Туда бота. 5-4, я побідив в прошку. Боже, як я це зробив? Ось, о, подписчики, дивіться, я хочу собі. А, це пістолети, нет, я хочу собі отакий нож. Я зараз покажу, що я його хочу. Все, дивіться. Це такий. Я ще й знаю, що. Тако біжите. Може, тут так оп і цим. Оп. Цим б'єте і дальше. Оп. Це саме удобне, що ти можеш цим не попасти, а тут оп. Це подписчики. Разгон.
Я попробую щось йому на голову. Ну, короче, ви поняли, це імба. І ще я хочу собі либо оце, либо коса. Тут імба не в тому, що вона, типа. А в цьому імба, дивіться. Лізете ви, наприклад. Треба срочно не падати на лестницю і туди. Оп. Покоцали, покоцали. Тікайте. Там розворот. Оп. І на другого вже. Оп, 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 оп. Хоп, хоп. Що тепер сматуємо? Хоп. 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 Поняли, подписчики, яка це імба? Тобто я хочу на оце. Ну, зараз в мене тільки 17 ключиків. Три ключика і хватить на те, що я хочу поменше стоїть, а на косу ще довго копити. Виповнив ще, подписчики, два задання. Саме сложне виповнив, ще два і, наверно, відео буду закінчувати. Ми вже зіграли дві каточки і виграли їх. Воно не запустить, якщо ждем игроков, то воно не запустить. Нам ще п'ятих убити і зіграти в дуелі п'ять раз. Не виграти, а просто зіграти. Це ми можемо в кожній дуелі по одному, по два, по одному кілу робити, і ми накопимо. Оце запустить, я знаю. 60-й. А, доки, ще снайперка буде. Доки, значить, коротше, якщо противник бере доки, то знайте, в нього зразу снайперка. Бачите? Я ж казав. На.
А що ти зразу міняєш оружку? Зразу міняєш, зразу. Моментально, моментально, я тільки взяв. Ну, чел дробовик просто бере. Я, конечно, не хочу нічого говорити, але именно росіяни беруть, блядь, і обзивають, і беруть всяку оружку немощну. Бо я не бачив ще ні одного росіяна, який не буде брати. Чел. Ну чел, блядь. Хорошо, чел. Де воно? Ну я типа ще звуком. Ізі. Да, брат? Бачите, ядний, ядний. Ну, брат, блядь, наверху тільки можеш. А без верха ти кто? Гей? Обоссанный бей? Долбоебище, да? Ну серйозно, чели, ви розумієте, що ви тільки на верхах граєте? Чел аж 4 написав. Бо це росіян йобаний нахуй. Ой, я їбав рота нахуй. Пошел он нахуй. Я все равно английского не понимаю.
А він написав, типу, що ти даже мене на РПГ не зміг побідити, бот. Чела, то що я. Чел просто по верхах пригає, ранить. Ви бачите, як він грає? Він перше дві каточки поіграв. Все, він починає брати дробаш. Я ж кажу, якщо б це перший би був росіян, який просто нормально грав. Ну воно, блядь, начало оці движення робити. І потім ще, блядь, начало. Я не знаю, це якісь долбойоби, які нахуй. Росіяни. Ті, хто нормальні, то сігми, а не такі підари. Надіюся, от росіяни, які в іграх так не роблять, то сігми. А чел що, теж лук взяв? Чел, я кібершпрот на лук. Обходим стороною, бо я хоч нормальний. Я не як ті. Уже, кстати, 20 минут, ни хрена. Брат мене один раз убив. Ух, ніхера кібер. Уже радується победі. Ну чел теж з дробаша просто розстрелює. Дробаш теж таке просто на доїдання.
Ну просто дагерами не може без дагерів. Вообще без свого нічого без свого не може. Без пісюна свого не може жити. Сосни чуть-чуть. Сосну, сосну, сосну. Ну просто на пролом. Окей, я міняю, бо дробаш нельзя законтрити без оцієї херні. Ну просто чел! Понимаете, наскільки ця ігра бесяна із-за отаких, блін. З дробашами своїми боссаними. То хай йому падає одні комонки. Остання каточка, подписчики, і відео вже 23 минутки. Збісився я капець уже. Ну нічого страшного. Капець, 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 капець. Капець. О. Чел 120 прилетів, потім 75. Бідний чел.
Я хотів сказати, ондо він не той, а він ще дебільніший. Я тут, подписчики, просто в мене тут бабка зайшла. Ти понимаєте? Боже, по тій же тактиці мене закриває. Ну чел, у мене не повертається екран. Просто, боже, екран грьобаний. Ненавижу свій екран обосраний. Ну 50! Чого я не добив цих 30? <laughs> Зато в мене є от это. Титан якийсь випав. Що это такое? Пур-пур-пур-пур-пур-пур. Титан. Белый титан. Так. Подписчики. Ну, всем пока. І що, скільки він стоїть? 20, пацани. І всім пока-пока. Пока. Та не то нажимаю, подписчики. Ну, короче, всім пока-пока.